Дивіться, п'ять продуктів. Є група перших три, ви їх зараз бачите на слайді, це рожевий, червоний і блакитний. Це три продукти, які будуть працювати із нашою підшкірно-жировою клітковиною і будуть працювати на утилізацію жиру загалом або на роботу із абдомінальним жиром, який худне в останню чергу, який вже все похудало, а він іще все залишається, бо це депо жира. Організм запасається. А ще якщо погано їмо, то він тоді взагалі робить запаси, бо він думає, що ви йому не дасте їсти, і він е, залишиться голодним, тому починає запасатися. Дякую за відгуки ваші. Отже, перших три продукти працюють із утилізацією е, жирової тканини. Oxantin, той, який рожевенький, то він ще й дозволяє розігнати метаболізм у людей після сорока років, тому що чим старша людина, тим метаболізм більше сповільнюється. Отже, три упаковочки працюють з жиром. А отже, виберемо з вами якусь одну із трьох і будемо її пити. Ми можемо по черзі їх попити, вони всі будуть для вас корисні. З цим розібралися. А зараз розберемося, яку ж все-таки краще вибрати. Ви зараз теж за п'ять хвилин я вам покажу, як краще обрати. Звісно, що якщо людині після сорока років, Віва Куба беріть для стимуляції метаболізму. Якщо людина в процесі стрункішання або просто навіть не в процесі стрункішання, обирайте любу блакитну, червону, можете взяти і одну, і другу, їх можна міксувати до обіда одну, після обіда на вечерю другу. Вони будуть обидві, тобто всі оксантини можна між собою об'єднувати. Не бійтесь, нічого не станеться. Вони також в складі мають лише рослинні компоненти. Розібралися три продукти. Перші, які ви бачите на слайді зліва, вони працюють із жировою тканиною. Оранжевий Oxantin, Карборедюс називається. Це продукт, який регулює рівень цукру в крові. Тому, якщо ми хочемо профілактично впливати на е, свою, свій організм і регулювати цукор, то це буде Карборедюс. Я його купила, він у мене є. Ну, як ви думаєте, що я купила, крім карборедюса? Я ще купила для розгону метаболізму. Тому що у мене вже є рідуселі, у мене вже є лімфодрен, то мені вже лише не вистачало розігнати метаболізм. Я п'ю зараз коктейлі, і от закінчу Zoom, я повечеряю коктейлями. Дуже вчу себе перейти на вечірній прийом коктейлів, бо я їх пила зранку, а потім обідала і вечеряла. Тепер роблю навпаки.
Так от, зрозуміли. Тобто, дивіться, вже взяли собі. Один взяли для утилізації жиру, один взяли для регулювання цукру в крові. І крайній у нас залишився зелененький – це клітковина. Друзі, це псиліум, який із насіння подорожника взятий, і коли його розводити з водичкою, він має гелеподібну консистенцію. Так от, завдяки цій консистенції він має різні функції. Це механічна, тобто він заповнює от, наш шлунок. Якщо ви випили псиліум, то частину забрала, забрав на себе псиліум. І у вас залишилася лише ось ця частина вільного місця. Тому замість тридцяти семи пельмень з'їсте лише п'ятнадцять пельмень, бо більше не поміститься. Це я, звісно, жартую. Але він, ця механічна дія дозволяє вам з'їсти менше за рахунок того, що вже в шлунку зайняв місце псиліум. Далі, він як губка, він має абсорбуючу властивість, він буде на себе тягнути токсини, він також не дасть високій концентрації шлункового соку роз'їдати ваш шлунок. Тому якщо вже так сталося, що ви не встигаєте снідати нічим, то хоча б випийте псиліум, бо він має обволікаючу, дуже потужну, ніжну е, дію, і він потягне на себе шлунковий сік, який не питає вас, коли йому виділитися, а він виділяється конкретно зранку, в обід і вечором. Або він виділяється, якщо ви робите е, під'їдання. Якщо ви щось поїли, шлунковий сік одразу реагує, бо йому треба ж перетравити те, що попало в шлунок, і він одразу виділяється. Якщо ви щось чуть-чуть закинули, ви не знаєте, яка виділилась концентрація шлункового соку і що він далі має зробити. Я трішки проти перекусів, я за трьохразове <laughs> харчування, щоби не виділявся цей шлунковий сік, але це справа кожного, і кожен експерт має свою думку з того, як робити, і плюс до свого організму треба прислухатися. Саме головне в процесі стрункішання – це режим, дисципліна. Якщо ви в один і той самий час будете снідати, обідати і вечеряти, повірте мені, навіть якщо ви не будете дивитися, що ви ставите в тарілочку, а будете лише е, працювати з тарілкою в межах е, того, що може поміститись, ви теж будете худати. У вас буде дуже чудовий результат. Отже, клітковина має унікальні, суперкруті властивості, а ще псиліум чудово буде мати дію транзитну, виведення е, з кишківника непотрібних речовин, тобто екскрементів, калу, називайте як хочете. Ну, ми з вами зробили дуже швидкий огляд, і я думаю, що після цього має бути зрозуміло. Ви можете мати три оксантини. Я не взяла клітковину, у мене ще, чесно, є старе, старий псиліум із попередніх запасів, я ще його не допила. Але насправді я дуже люблю саме псиліум, не мікрокристалічну целюлозу, тому що мікрокристалічна целюлоза, треба дуже багато пити води, бо якщо не допив, стала каменем, тоді можуть виникати закрепи.
Ем, псиліум має дуже м'яку очищувальну дію, і він не стає в шлунку ось цим таким губкою, не стає каменем, не затвердіває, а дуже м'яко потім виходить із кишківника. Для ще кращої, зрозумілішої історії у вас є табличка, яку не одразу якось всі не зрозуміли, тому що треба трошки сісти і розібратися, вникнути. Я разом з вами зараз вникну в це, і ви зрозумієте. Дивіться, як обрати між трьома е, ліполіками, що, що будуть утилізувати жир. Це у нас червоний, це у нас, пам'ятаєте, рожевий е, сорок плюс для розгону метаболізму, і це у нас блакитний. Блакитний загально впливає на зменшення і запобігання утворенню і відкладенню жира. Червоний, пам'ятаєте, він з абдомінальним жиром і преабдомінальним працює, а рожевий розганяє у нас метаболізм. Давайте подивимось, де вони пересікаються. Тому що зліва ви бачите результат, який будуть робити ці оксантини. Пересікаються вони сприяє балансу ваги тіла. Три ліполіки сприяють. Далі, блакитний і рожевий ще пересікаються в спалюванні жиру для отримання енергії. І більше рожевий і блакитний не пересікаються. Тому я йду і дивлюся, там, де вони не пересікаються, що вони роблять. Рожевий стимулює обмін речовин в організмі у людей старше сорока років і в період менопаузи. Тому я віддала йому перевагу саме із-за стимуляції обміну речовин. Блакитний, крім того, що робить рожевий, він підсилює і крім стимуляції обміну, він підсилює ліполіз і прискорює зменшення жиру в організмі. Тому якщо вам важливіший цей фактор, візьміть блакитний. Розумієте, дивіться по тому, що для вас важливіше. Червоний пересікається лише в одному пункті, а має два інші. Це цілеспрямована дія на преабдомінальний жир. Якщо вам цікаво цей результат, то значить беріть червоний. І стимулює кишковий транзит, сприяє його добробуту. Тобто будемо добре ходити по великому. Ось і обирайте з клієнтом, що йому важливіше із цих трьох пунктів: червоного, рожевого і блакитного. Що важливіше, те і беремо. Можна попити один за одним. Пропили один, потім другий, потім третій, бо вони всі будуть працювати із жировою тканиною. Е, оранжевий – це карборедюс. Що він в результаті дає? Стимулює вуглеводний обмін, контролює відчуття голоду і зменшує засвоєння калорій, поживних речовин, сприяючи відчутті ситості. Тобто він буде працювати на наш мозок і буде регулювати рівень цукру в крові. Ну і зелененький, ви бачите, що в результаті він сприяє балансу ваги тілу. Чому? Тому що стимулює кишковий транзит, сприяє добробуту, тому що зменшує засвоєння калорій поживних речовин, сприяючи відчуттю ситості, і стимулює вуглеводний обмін і контролює відчуття голоду. Тому він, бачите, має властивості, як і карборедюс, але на дві більше, тому що він ще має механічну і вивідну дію, очищувальну. Чи є запитання? Чи стали зрозуміліші оксантини? А взагалі об'єднуюча назва оксантин – це про а, окислювальні властивості, це про антиоксидантні властивості, вірніше, протиокислювальні властивості. Їх всіх об'єднує ця одна штука. І ми побачимо це на м, складі. В складі інулін, фермент, який чудово підтримує функціональність кишкової мікробіоти, дуже, якщо в складі інулін, це дуже крутий продукт. Манна, тамаринд, алоє, фукус і водорослі ваками. Це те, що є в складі червоного оксантина, той, який працює з преабдомінальним жиром. І всі ці продукти будуть, ви бачите, підтримувати або життєдіяльність і функціональність кишкової мікробіоти, і краще будуть вивільняти з кишківника вміст. Далі манна буде е, мати м, глюкорегулюючі властивості і є проносним продуктом. Також він не подразнює кишківник і добре переноситься. Тамаринд буде регулювати роботу кишечника і проявляти проносну дію також. Тобто буде мати хорошу очищаючу дію цей, саме цей оксантин. Ну, алоє ми вже всі знаємо, він теж має послаблюючу дію і плюс має повний код клітини. Буде мати заспокійливу, пом'якшувальну дію на травну систему, підтримувати очисні функції організму. Фукус, що в нас робить? Буде традиційно використовуватися як засіб для схуднення. Він сприяє балансу маси тіла шляхом стимуляції основного обміну речовин, зокрема обміну ліпідів. І водорослі за рахунок високого вмісту йоду та селену будуть правильно працювати із щитоподібною залозою і будуть впливати на обмінні процеси в організмі, також сприяючи втраті ваги тіла. Єдине, що дивимося, якщо це гіпотип, скажімо, проблеми з щитовидною залозою, то тоді йод нам не потрібен, тому що по гіпотипу йод не потрібний, його не можна. Тому, напевно, цей комплекс я не буду брати, а візьму той, який я вже взяла, рожевий, і ще, напевно, блакитний зможу взяти.
Смачненьке.
Дивимось далі. Блакитненький. Що він робить? Він е, має в складі активний комплекс Сінтерол, ще один запатентований комплекс, який зменшує жирові відкладення, стимулює обмін ліпідів та сприяє балансу маси тіла. Теж дуже крутий продукт, рекомендую його також обов'язково взяти. Сінтерол – це комплекс, який складається з екстрактів цитрусових, який чинить потужну флавоноїдну дію. В складі є кофеїн, який також буде мати ліпідоутилізуючу дію, і буде, відповідно, впливати і стимулювати ліполіз та зменшувати надлишкову жирову масу. І ще багато інших є в складі компонентів, які будуть працювати на... Тобто в складі є женьшень, в першу чергу, екстракт цитрусових і кофеїн. Це його склад, з чого складається цей синтерол комплекс. Ви бачите на картинці одразу цих три компоненти. Ну і нотоженьшень та гарцинія. Гарцинія, ми вже знаємо, буде регулювати ще рівень холестерину в крові, це дуже добре. А на, на нотоженьшень буде сприяти налагодженню обміну ліпідів. Вона дуже крута, теж ця добавочка. сорок плюс, що в складі у нас є. Моринга, гуарана ми вже її бачили, леспедеца ми вже теж її бачили, фукус і ще один комплекс ей ікс Віт, який також є запатентований і є інноваційний. Що він робить? Він є цінним компонентом для підтримки втрати ваги, оскільки він стимулює організм спалювати жир і сприяє перетворенню білої жирової тканини в буру. Він здатний прискорювати метаболізм, особливо якщо приймати е, перед тренуванням якийсь фенілкапсацеїн. Господи ти Боже мій, матюкатись не будемо. Зменшує апетит і потребу в споживанні енергії після тренувань. Ну, що вам хочу сказати, я п'ю вже допиваю, у мене залишилось буквально по одній пластинці, тому що приймати треба ці продукти, дві таблеточки перед обідом і дві таблеточки перед вечерею. Тобто чотири таблетки в день, тут є шістдесят таблеток, тобто на п'ятнадцять днів виходить одна упаковка оксантину. Тому у мене вже майже закінчується і одна, і друга, я вже зможу собі зараз повторити, і я хочу, мені подобається ще блакитний, я блакитненький візьму, в нього гарна дуже складова і опис роботи. Ну і, звісно, оцей для прискорення розгону метаболізму дуже має теж крутий склад для роботи із жировою клітковиною. Карборедюс, так як ми й домовились, це Також в складі є активний комплекс Кер триста, який виготовлений із високоякісного порошку плодів манго, і він має цілеспрямовану дію на вуглеводи, зокрема на засвоєння глюкози та на покращення метаболізму. Теж дуже крутий продукт. Рекомендую для профілактики, обов'язково там пропивайте один раз хоча б в квартал, або якщо ви досліджуєте свій рівень цукру, якщо ви бачите, що є там нижня границя або занижений рівень цукру, то я думаю, тобто підвищений рівень, вибачайте, цукру, то обов'язково потрібно взяти собі щось для регулювання цукру в крові. Я так налякалась минулий раз, тому що я робила чекап, коли перший раз здавала аналізи, то в мене цукор був шість і два, це високий, норма там чотири і сім, чотири і п'ять. І я налякалась, чому? Тому що я п'ю статини, і, а вони дають ризик цукрового діабету. Я вже потім, коли повторила аналіз, він вже був, рівень цукру був п'ять і сім. Тому, тому купила собі, і крім того, що я п'ю такі препарати, Форксігу, наприклад, я ще й п'ю Карборедюс, плюс алоє. Всі вони регулюють рівень цукру. Для мене це особливо актуально і важливо, тому що в мене не просто регулювати, а не дати йому піднятися вище вищої границі. Крім комплексу Кер триста, який є в складі і який як для чоловіків, так і для жінок буде мати нереально круту властивість і покращувати толерантність до глюкози, що є ключовими параметрами для чутливості до інсуліну та рівня глюкози. Крім того, завдяки цьому комплексу статистично значуще відбувається зниження рівня, рівня глікованого гемоглобіну, показника, що вказує значення глюкози в крові за попередні три місяці після прийому Кер триста. Ну і в складі є шовковиця і джимнема, екстракти, які також дозволяють регулювати рівень цукру в крові, зменшувати всмоктування глюкози, що надходить з їжею, здатна знижувати рівень глюкози як в крові, так і в плазмі крові шляхом стимуляції секреції інсуліну підшлунковою залозою. Дуже, ну, от нереально крутий склад саме Карборедюс, тому також можете сміливо рекомендувати, і це дуже гарно підійде для діабетиків другого типу. Чудовий буде можливість регулювати і підтримувати належним рівень цукру. Ну і псиліум, основний компонент, власне псиліум, це лузга насіння подорожника. Опунція, пам'ятаєте, ми вже мали її десь, яка має також властивість як клітковина виступати, і за рахунок пектину теж мати гарну вивільнюючу дію для природного кишкового транзиту. Глюкоманан, інулін, знову ж таки, фермент, який покращує роботу і діє як пребіотик, і пектин. Власне, пектин, який є і в складі опунції.
Ну що ж, друзі, вітаю нас. Ми з вами завершили. І ви бачите зараз на